Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося у прекрасному місті Долина. І перше, що цікавить кожного, хто заїжджає в це місто, це, звісно ж, Долинське озеро. А, наприклад, коли ми приїжджали, в нас виникло таке питання, а скільки ж потрібно зробити кроків, щоб обійти це все озеро? І ми вирішили зробити такий експеримент, і ми вже стартанули, правда, дійшли десь до четвертини озера і зрозуміли, що це треба записувати відео. А, тому ми сьогодні дізнаємося, скільки потрібно зробити кроків, щоб пройти оце все озеро ось так навкруг. Знаєте, друзі, отак ми йдемо зараз цим е, містом і так працюємо здебільшого в офісі. І так ось виходиш на природу, і на роботі, і на природі, і аж так добре на душі стає, знаєте. Отут травичка, озеро, там десь риба плаває, трошки так пташки співають, і якось зразу цікавіше стає, і якось, не знаю, може це ще якесь навіть пройти ціле Долинське озеро, якась така може бути ментальна розгрузка, знаєте, типу, ой, я сьогодні там злий в офісі попрацював, замучився, йду пройду все озеро, і пройшов все озеро, і тобі легше стає. Отак.
Як враження?
Ну, а якщо ви замучились, то можете ось присісти на такій лавочці, слава Богу, їх тут багато на шляху по озеру. Можна сісти, перепочити, подумати, або, наприклад, якщо ви з кимось ідете, можна так сісти і поспілкуватись про все на світі, бо людей тут насправді дуже мало, тут навколо вода і одні городи. Поняв?
Змучився?
Та ні, нормально. І ми вже десь пройшли орієнтовно пів озера, і коли ми починали, на крокометрі була цифра п'ять тисяч сто сорок один. Зараз ця цифра вже шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять. І це приблизно половина озера, але ми не впевнені, що це половина, бо тут озеро не, не кругле, а воно якесь овалом іде. І, і ще з такими різними переплетами, і ми не можемо зрозуміти, де тут половина, але зараз дійдемо до, до кінця, до старту, і будемо знати, скільки половина і скільки загалом кроків потрібно, щоб обійти це озеро.
Так, і ми повернулися на це саме місце, звідки ми стартували. І стартували ми в шістнадцять нуль вісім, і на показнику було п'ять тисяч сто сорок один крок. Зараз ми вже завершили, і на годиннику у нас шістнадцята, шістнадцята тридцять шість, і, е, зробили ми в підсумку загалом сім тисяч сімсот двадцять два кроки. Тобто це означає, щоб, е, щоб пройти ціле Долинське озеро, потрібно, е, подолати дві тисячі п'ятсот вісімдесят один крок. Е, тому такий цікавий експеримент, і надіємося, що вам від цього стало якось легше жити. Можливо, ви їздили кожен раз повз це озеро, або ви десь тут живете поблизу і думали, а скільки ж потрібно кроків, щоб пройти це озеро. А ми вам відповіли дві тисячі п'ятсот вісімдесят один крок.